Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було й тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його змолоти? А хто молотиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Ну і не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто принесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Ну й не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть. Ну й не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться, мабуть, мені мол пекти. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний же я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Кінець.